У нас місія. Ми рятуємо малюків від тутешніх бандитів. Так, дітки. Схоже, нам летіти всю ніч.
Так Вікторія вживається в образ пташки Гого з мультфільму «Замбезі». Над озвучуванням фільмів працює давно. Переконує, перевтілитися і грати голосом може кожен.
Не можу сказати, що це таке зусилля. Це, я впевнена, є абсолютно в кожної людини.
Від таких перевтілень Вікторія отримує задоволення, а от співачці Лілу від такої роботи аж світ рятувати хочеться.
Ну, разве можно каждый день спасать мир? А в мультиках это возможно. Когда спасаешь мир, там, спасаешь, прилетаешь куда-то на космических кораблях, или там спасаешь свою стаю, или, допустим, спасаешь там свою любовь ищешь, и спасаешь там королевство от злой мачехи. Ты, наоборот, так воодушевляешься, что тебе хочется просто выйти, открыть широко дверь и пойти спасать мир и делать добро людям.
Праця над однією стрічкою займає близько 3 тижнів. Не біда, якщо фільм доводиться переглядати з десяток разів.
Фильмы постоянно новые, постоянно, и они постоянно разные. Ну, вот, поэтому это как бы такая... От одного фильма к другому переходишь, как хорошая книга, которую хочется прочитать.
Володимир переконує, серед глядачів особливою популярністю користуються фільми, продубльовані українською. В цьому велика заслуга тих, хто адаптує переклад під українського глядача та приправляє сценарій гострим народним слівцем. Кількість замовлень фільмів з такою озвучкою, хоч і скасували обов'язковий дубляж українською, не зменшилась.
Для зрителей я бы посоветовал, если вы идете в кинотеатр, как правило, нужно идти на те фильмы, где вы видите рекламу на бигбордах, на ситилайтах, на телеканалах. Потому что эти фильмы, как правило, снимаются с большими бюджетами, в эти фильмы вкладываются деньги в рекламную кампанию. И, как правило, после этих фильмов, ну, трудно получить разочарование. Все остальные фильмы, в которых нет рекламной поддержки и которые сняты небольшими средствами, это редкое исключение, когда вы посмотрите хороший фильм.
За рік в Україні збільшилась кількість кінотеатрів, бо любов глядачів до перегляду фільмів у кінозалах лише міцніє. Надія Голідинець, Валерій Наумов, UBR.